Привіт, з вами Лада, і пропоную вам подивитися на дизайн, який я буду сьогодні створювати своїй клієнтці. Робота до – це нігтики, які виконувала я два місяці тому. Дівчата, наголошую, нігті так довго ми не носимо, це погано. Для покриття сьогодні я обрала базу від Touch, таку дуже-дуже гарну, блискучу, світловідбиваючу, і в неї, до речі, дуже зручна консистенція. Покривши нігті кольором, мені чогось не вистачало, тому я вирішила додати розтікашки. Додаю такі світло-блакитні капельки і зверху ліплю квіточки, на які я пізніше додам бульйонки. А тепер перейдемо до вишеньки на торті на наших нігтиках. Це буде ліпка. І сьогодні я використовую молди для неї. У нас тут будуть карпи, тому що манікюр у нас буде з японськими вайбами. Зліплених карпів я ліплю на нігті і пропоную вам тепер подивитися на результат та написати, як вам ці нігтики в мене в коментарях.